Власне, ось вони мої три замориші. Ну, з цього боку дерево виглядає ще більш-менш, але якщо ми подивимось ось так, ну, там нічого нема. І купа сухого, сухих гілок. Ай, ось цей, до речі, схожий на той, який я купила раніше, тільки у цього ще є ось такі листочки, які повністю зелені, але з варієгацією, темніше, світліше. А на тому попередньому листочки ось такі, зелені з білим. Ну і третій, найзамореніший замориш, це, власне, звичайний фікус Бенджаміна, маленький. Там чотири чи п'ять, так і не зрозуміло, чотири чи п'ять цих стовбурів. Ось тут було три, але один, ось цей, я щойно відламала, він прям прогнивший був такий, маленький стирчав. А тут стовбурів штук шість, деякі з них позросталися між собою. І я тепер думаю, що я з цим робитиму. Може, послідую прикладу пана Ярослава, на канал якого Бонсай Україна я підписана. І може зроблю теж якесь таке цікаве дерево закручене. Але ось цей, це, мабуть, мій найбільший біль. Дивіться. Зараз спробую так підняти. Опа! Це просто відро. Тут немає дренажу взагалі. Як він вижив, я не знаю. Що з нього залишиться, я теж не знаю. Але зараз будемо щось робити.